Так, доброго дня, восьмий А. Для вас сьогодні записую урок стосовно а, системи числення, як і обіцяла. А, систем числення буває багато, і ми з вами працюємо саме у десятковій системі числення. Чому саме вона називається десятковою? Тому що а, для того, щоб записати будь-яке число, використовується десять цифр. Отже, наші цифри для запису будь-якого числа: нуль, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Це ті цифри, які ми використовуємо для запису числа. Якщо порахувати їх кількість, то загалом цих цифр буде десять. Отже, від назви числа десять і пішла назва ем, системи числення. Тобто це система десяткова. За допомогою десяти цифр ми можемо записати будь-яке число. І ми будемо з вами писати надалі, що, наприклад, число тринадцять в десят, е, звичайній нашій системі, воно в десятковій, тобто оцей індекс знизу буде показувати саме е, систему, в якій ми описали число. Адже системи бувають різні, бувають двійкові, сімкові, вісімкові, шістнадцяткові, тобто залежно від того, який індекс буде стояти біля числа, така система, в такій системі це число і буде. Як же ми формуємо будь-яке число у десятковій системі? Згадаємо третій клас і візьмемо число триста п'ятдесят один у десятковій системі. Як же воно формується? Якщо ми спитаємо будь-якого третьокласника, він скаже, що в числі триста п'ятдесят один три сотні, тобто це три помножене на сто, плюс п'ять десятків, це п'ять помножене на десять, і плюс одна одиничка, тобто це один, а помножене на що? Як же зрозуміти, на що помножено один? Для того, щоб число один або будь-яке число одиниць не змінило своє значення, ми з вами маємо помножити його на саме се-, на одиничку. Тобто три сотні, п'ять десятків і одна одиниця. Якщо ми уважно подивимося на множники, то ми побачимо, що це, е, кожен наступний множник на, е, у десять разів більше за попередній.
Отже, оця основа нашої системи лежить в основі числення. Ми можемо сказати, що одиниця – це десять в нульовій, адже будь-яке число в нульовій степені дасть нам одиницю. три в нульовій одиниця, чотири в нульовій одиниця, будь-яке число в нульовій степені, в нульовому степені – це одиниця, і це треба запам'ятати і знати. Далі, наступне число десять – це наше десять у першому степені. сто – це десять у другому степені. Отже, подивіться, як формується наше число. Починаючи з кінця, ми можемо прописати зверху степені числа десять і використати саме ці степені. Якщо ми запишемо будь-яке число, наприклад, давайте візьмемо п'ятизначне. Отже, тридцять дві тисячі сімсот дев'яносто чотири в десятковій системі. Прописуючи степені числа десять зверху в зворотньому боці, ми можемо сказати, що це три помножене на десять в четвертій, плюс два помножене на десять в третій, плюс сім помножене на десять у другій, плюс дев'ять помножене на десять у першій і плюс чотири помножене на десять в нульовій. Звідки ж я взяла оці всі цифри? Пояснюю. три взято звідси, десять взято звідси, чотири я взяла ось звідси. Давайте візьмемо будь-яке інше число. Сімка, я взяла його звідси, десять – це основа системи, двічка – це степінь, який написаний над сімкою. Сподіваюся, формування будь-якого числа в десятковій системі у нас з вами сформувалося. Отже, бувають різні системи числення, і ми з вами зараз опрацюємо двійкову. У двійковій системі числення використовуються тільки дві цифри, тобто два символа. Адже комп'ютер у нас це залізяка, залізяка розуміє тільки вкл і викл. Вчені домовилися, що це буде стан викл позначений як нулік, стан вкл позначений як одиничка. Отже, взагалом в системі тільки два символа, і це є його основою. Отже, для того, щоб записати будь-яке число, ми можемо використати тільки нулі та одинички. І, наприклад, число один нуль у двійковій записується отак.
Як же зрозуміти, що це за число у нашій десятковій системі? А ми будемо робити з вами все те саме. Тобто над цифрами ми будемо підписувати степені. нуль, один. Але степені якого числа? А давайте подивимося. У нас було число три помножене на десять. десять – це була основа числа. Отже, ми будемо помножувати на основу, тільки це буде число два. Давайте розберемося. Я вам раджу е, робити розшифровку не з першого, не, не з першої цифри, а з останньої. Так вам буде зручніше. Отже, це нуль помножити на два в нульовому, плюс один помножене на два в першому. Розберемо, звідки ми беремо ці цифри. Отже, нулік ми взяли звідси. Двічку ми взяли звідси. А оцей нулік отут. Одиничку. Давайте я візьму інший е, колір, щоб воно не злилося. Одиничку ми беремо звідси, двічку, перепрошую, двічку звідси і одиничку звідси. Але ми можемо підрахувати далі, чому ж дорівнює це число у двійковій системі. Будь-яке число у нульовій степені – це одиничка, але помножене на нуль, воно дасть нам нулік. один помножене на два в першому. два в першому – це одиничка, тобто один помножене на два буде два. І ми додаємо ці два доданки. нуль плюс два дорівнює два у десятковій. Отже, число один, нуль у двійковій – це число два у десятковій. Поїхали далі попрацюємо. Число один, один, нуль, один у двійковій. Як нам перевести його у десяткову систему числення? Ми з вами починаємо прописувати над оцим двійковим числом степені, <coughs> степені е, основи системи. Отже, нуль, один, два, три. Далі починаємо з кінця. Беремо число один, помножуємо на два в степені нуль. Плюс нуль помножене на два в степені один. Плюс один помножене на два в степені два. І плюс один помножене на два в степені три. Зверніть увагу, що оцей доданок, він починається з нуля. І на початку ви його пишете для того, щоб не ем, для того, щоб не збитися. Отже, пишемо дорівнює і підраховуємо. Будь-яке число в нульовій степені – це одиниця. Одиниця помножене на одиницю – це один. Тут у нас буде нуль. Ви можете так само писати в своєму зошиті. два у другій – це чотири, помножене на один буде чотири. І два в третьому – це вісім. Отже, буде вісім. Якщо вам складно е, порахувати, скільки буде два в тій чи іншій степені, ви можете собі написати таку табличку. два дорівнює, два в нульовій один, два, ой, да, два в першій – це два, два в другій – це три, о, що ж роблю, це чотири, два в третій – це вісім, два в четвертій – це шістнадцять і так далі. Собі розписати, і вам буде зручніше ем, вирішувати ці приклади. Далі, коли ми визначилися, скільки ж дорівнює кожен доданок, ми його можемо переписати один плюс нуль плюс чотири плюс вісім і зробити певні підрахунки. чотири плюс вісім – дванадцять, плюс один буде тринадцять. І обов'язково підписуємо індекс системи. Тобто один, один, нуль, один у двійковій системі – це є тринадцять у десятковій. І ще один приклад. один, нуль, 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 один у двійковій. Поїхали. нуль, один, два, три, чотири, п'ять. І записуємо з кінця один помножене на два в нульовій плюс. І оці всі ноліки ми вже можемо, якщо ми досвідчені користувачі, ми вже можемо не писати, адже ми розуміємо, що будь-яке число помножене на нуль дасть нам нуль. Нащо нам бруднити зошити? І беремо наступну одиничку помножене на два в степені п'ять, тобто степінь, який написаний під нашу, над нашою одиничкою. Рахуємо один на два в нульовій, дивимося, два в нульовій – це один, отже це один, плюс два в п'ятій – це буде тридцять два. один помножене на тридцять два – це буде тридцять два. І рахуємо тридцять три у десятковій системі. Хочу звернути вашу увагу, що будь-яке число у двійковій системі починається з одинички. Тобто, якщо ми напишемо нуль, нуль, один, нуль, один, один у двійковій, і комп'ютер, ну і ми самі розуміємо, що нуль помножене на, на будь-яке число буде нуль, тож комп'ютер оці два символи не врахує. Отже, для того, щоб оце перевести у десяткову систему, нам потрібно написати знову ж таки степені, нічого не міняється, і почати помножувати один на два в нульовій плюс один на два в першій, плюс оце ми ігноруємо, і один помножити на два в третій. Тут у нас один, тут у нас два, тут у нас вісім. Отже, один плюс два плюс вісім. А, По, використовуємо зручне, да, додавання два плюс вісім – десять плюс один – одинадцять, і у нас виходить одинадцять у десятковій системі числення. Давайте розберемо ще один приклад. один, нуль, нуль у двійковій системі. Підписуємо нуль, один, два. Дивимося, тут нулі, ми їх не чіпаємо, і один помножуємо на два у другій степені. Отже, один, нуль, нуль у двійковій – це аж чотири у десятковій. А тепер зверніть, будь ласка, увагу. Ми брали числа двійкові, які почин-, закінчуються на одиничку. І брали числа, які закінчуються на нулік. В чому їх різниця або особливість? Давайте зробимо іще парочку чисел. Отже, одинадцять, тобто один, один у двійковій і один, нуль у двійковій. І треба подивитися, а що ж спільного у чисел, які закінчуються на одиничку, і у чисел, які закінчуються на нулік. Отже, один, один підписуємо зверху степені. Це один на два в нульовій плюс один на два в першій. Получається один плюс два – це три у десятковій. А тут нулік і одиничка. Нулік не пишемо, один помножити на два у першій, і це у нас два. Тож подивіться, <clears throat> оці числа закінчували, закінчувалися на нолік, а оці числа закінчувалися на одиничку. Тож подивіться, чим вони відрізняються. Очевидно, що оце у нас непарні, а оці у нас парні. Отже, ви можете гарантовано перевірити себе, чи правильно ви розв'язали приклад, перевели із двійкової у десяткову, навіть якщо переглянете оцей останній символ. Якщо він є одиниця, то у вас має получитися непарне число. Якщо він нолік, то у вас має вийти обов'язково парне. Отже, я вам бажаю успіхів у вирішенні домашнього завдання і чекатиму на ваші розв'язки. Дякую за увагу!